Прийнявши вольове рішення, ми починаємо підготовку до першої сесії в ді енд ді. Як це краще зробити? До чого готуватися і з чого починати? Мене звати Іван Супрун, я данжн майстер у Dice and Bones, і сьогодні я поділюся порадами щодо того, як підготуватися до своєї першої гри. Перший раз це завжди страшно. Страшно зробити помилку, а наголошу одразу, помиляються всі, а я помиляюсь чи не більше за всіх. Але почувати себе більш-менш впевнено допоможе ретельна підготовка до першої ігрової сесії. Та будь-яка підготовка, якщо вже на те пішло. По-перше, ти маєш розуміти, для кого робиш цю гру. Це будуть новачки чи досвідчені гравці, чи може мікс. Новачків доведеться вести за ручку, багато пояснювати, тому не ускладнюй життя ні собі, ні їм складнопереплетеними сюжетними лініями. Просте завдання на знищення монстрів за винагороду буде непоганою відправною точкою. Досвідчені гравці – це твоє рятівне коло. Поговори з ними до гри та попроси допомагати, якщо забудеш якесь правило. До речі, щодо правил. Ти маєш їх знати. До того ж, добре орієнтуватися. Як у тому, що можуть робити монстри, так і в сильних та слабких сторонах персонажів команди гравців. Вивчати правила можна разом із нами в окремій рубриці, що називається «Довідник авантюриста». Переходь за посиланнями та залітай на YouTube канал, аби дізнатися більше. По-друге, дізнайся у своїх гравців, чого вони хочуть. Можливо, вони хочуть брутальної атмосфери реалізму, як у Сапковського, або ж sci-fi пригоди в стилі Зоряної брами, чи взагалі атмосферу вестерну, або все відразу. І тоді давайте створимо космічних відьмаків у ковбойських капелюхах. Чому б ні? Не обмежуй гравців виключно своїми очікуваннями від гри. Може, вони хочуть не складної політичної інтриги, яку ти так грамотно продумаєш, а просто побігати підземеллями та повбивати драконів. І це окей, це нормально, та я просто зроблю тут декілька поміток, да? Зрозумівши, до чого готуватися, ми можемо вигадувати певний сюжет. Його найкраще робити, відштовхуючись від передісторії ігрових персонажів. Ідеально буде вплести їхні історії в сам сюжет. Це може бути старий друг героя, який раптом став зрадником, або ж диявол, який став причиною трагічних подій минулого кожного з мандрівників. Ну чи щось таке. Ти можеш завчасно описати шматок наративу, розповівши про місце подій та головну мету. Наприклад, монстр тероризує вулиці міста. Місцева варта безсильна і бургомістр вимушений довіритися найманцям з великої дороги, які готові взятися за це небезпечне розслідування. Десь посеред історії кинь кілька трупів, позбавлених крові, Зведи героїв з очевидцем і дай кілька можливостей вистежити вампіра. Можеш додати дрібку неочікуваного повороту, що це забутий усіма старший брат бургомістра, який був зраджений власною родиною і тепер повернувся, аби всім помститися. І готуйся до фінального бою. Зрештою, кровосіся помирає, а персонажі стають героями міста. Або ні, це вже як складеться ваша гра. Щодо самої гри, я рекомендую обрати не тільки короткий сюжет, але й саму гру розраховувати на один день. Така гра називається One Shot. В ній зав'язка, кульмінація та розв'язка відіграються за одну ігрову сесію. До такої гри значно простіше підготуватися, аніж до кампанії, і ти зможеш зосередитися на деталях. А проаналізувавши короткі ігри, зможеш набратися досвіду, аби почати серію нових ігор, зв'язаних одним сюжетом або кампанією. До речі, про деталі. Якщо ти вже визначився з монстрами, яких можуть зустріти герої, ознайомся з їхніми характеристиками та вміннями. Ти маєш добре орієнтуватися у здібностях монстрів, аби користуватися ними та робити бойові сцени цікавими. Зроби собі нотатки. Як саме ти їх будеш робити, це вже твоя справа. Наразі є купа інструментів для таких штук. Хоча більшість мобільних додатків англійською мовою, тож be prepared. Я ж фанат неекологічного традиційного методу. Але крім основних листів із записками, можеш підготувати блокнот для швидких нотаток. Із матеріалів тобі знадобиться ще якась ширма, аби ховати за нею свої записи або ж інколи ховатися самому. Якщо ти тільки починаєш знайомитися з цим хобі, то в тебе навряд знайдеться десяток другий пластикових розфарбованих мініатюр і декорацій для поля бою. Але для початку можна обійтися листом паперу, розкресленим клітинками достатнього розміру, та фішками, що будуть позначати персонажів. За ці фішки можуть зійти монети, гудзики або роздруковані круглі картинки монстрів та героїв. Усе, що ти можеш собі дозволити на цей момент. Перед грою бажано виспатися та захопити щось смачненьке. Тримай під рукою правила, адже вони знадобляться. Також не забудь взяти кубики і хороший настрій. А для ще кращого розуміння гри дивися наступні ролики. Адже наступного разу ми будемо говорити про те, як вести гру для новачків. Ділися враженнями своєї першої гри в коментарях. Залітай на наші канали YouTube та Twitch. Надихайся і насолоджуйся грою. До зустрічі!